Анатолівна яка?
Говорю.
Яка ще?
Красивая.
Красива?
Да.
А яка ще?
Я думаю, дуже класно.
Дуже клас?
Да.
А що вона з вами робить?
Робить кейки півадин.
Наклейки робить пірата?
Да.
А що ще вона?
Я вже здерла чи ні? А ну, ні, ми зараз столи подвигаємо наверх. Дуй! У тебе 45 татушка вже.
Татушка, дочка.
На тобі.
Вся рука в Покажи руку.
На тобі, дай другу руку. Дай тобі компанію ляльок тобі. А ну, получилось?
Нормально ти собі рукав забила.
Дуй. Давай тобі ще заклею. Давай, у нас тут производство тату. А ну, двигай. Є, дуєм. На тобі, Марк, пів цього. Пів
Гуляє з вами?
Да.
Да.
Ну да.
А що вона тобі дозволяє робити?
Кушати уяти.
Кушати і гуляти?
Та і самувати.
А що- І ще малювати? А що тобі не подобається?
Садик ашу. Одинарний ашу.
Да. В садик хочеш до Анатолівни?
Нет.
Да.
Да.
<laughs> Все, ти її любиш?
Да.
Анатолівна тебе виносить на руках з підвалу?
Да. Я дуже клас.
Ти їй подобається?
Да. Дуже клас. Я люблю Урану, Урану Анатольевну, потому что она водит всех на танцы. Потому что она еще слезы любит.
А еще?
Потом нам еще дозволяет садиться за стол пораньше и малевать, и играться, и поделки нам еще помогает делать, и заставлять нас поделки делать.
А что тебе не нравится?
Это не рассказываю, просто мне такое только хорошее рассказывают.
Ну а плохое что-то есть?
А, нет. Нет, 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 нету, нету. Не знаю. Лада.
Яка?
Смотреть.
Яка?
Смотреть.
Свариться? А чого вона свариться?
Бо ви шкоду робите?
Да.
Угу. А Анатоліївна гарна?
Да.
А що в неї гарне?
А волосечко.
Та ти що? Тобі подобається? Що тобі подобається в Лені Анатоліївні?
Котик.
Котик? В неї гарні котики?
<clears throat> Да.
Мгм. А що ще подобається?
Все два забры.
В неї нема динозаврів.
А за що тобі подобається Анатолівна?
Красивые ноги.
За що?
Красивые ноги.
Красиві ноги?